Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я завітала в інше АТБ, і тут виявляється асортимент набагато більший, таких всяких штук для розсади. Подивимось разом з вами. Розсада для розсади. <laughs> Прикол, правда? Та замочування насіння, об'єм 300 мл і ціна 19,90. Це у форматі рідини. Є такий препарат Фітодоктор. Тут воно вже йде у вигляді порошку, вага 20 грамів, біологічний препарат для передпосівної обробки насіння та розсади. Ціна 27,90. Тут є інструкція, як розчиняти, обробляти. Величезний асортимент різноманітних квітів по 6 гривень, 5,90, якщо бути точним. Ну просто дуже-дуже величезне. Мабуть, вам всього не перечислю. Портулак. Хто купляв, можливо, минулого року, то обов'язково залишайте відгуки. Чи зійшло, як цвіло. <laughs> Буде цікаво почитати. Такі квіточки, дуже їх багато, набагато більше, ніж в попередньому АТБ ми з вами дивилися. Ціни однакові на насіння квітів. Вага 0,2 грами. Різне подивимось. Тут 0,3 грами чорнобривці. Тут якийсь інший сорт чорнобривців. 3 грами. Матіола. Дворога. 1 грам. Тут вага різна, бачите, а ціна однакова. Так, гвоздики. Так, тут є насіння, я так розумію, овочів. Шпинат, трави різноманітні, кріп, грін корона 0,5 грамів. Теж вага відрізняється, а ціна по 5,90. Дуже величезний асортимент. Томати, кавун, цибуля, огірок, базилік, фіолетовий. Так, огірочки. Все-таки в такому, так би мовити, підвішеному варіанті зручніше дивитися. Це є редиска, ціна 15, ну, ціни на таку більшу вагу, всі 15 гривень. Квасоля, редиска, морква, кукурудза цукрова, кабачок, буряк, бачите, різні сорти.
Такий бурячок, до речі, тут дуже багатенько, 10 грамів. Редиска теж 10 грамів. Це є квасоля 15 грамів, морквинка 7 грамів, гарбуз 7 грамів. Такий гарбуз, до речі, дуже смачний. Своїй донечці на прикорм купляла 7 грамів, горох 20 грамів і кабачок вага 10 грамів. Торф'яні горщики для розсади 10 штук в упаковці, 80 на 80 міліметрів, 64,90. Так, є лотки, до речі, ви за них запитували. Лоточки на 24 осередки, 119 гривень. Бачите, тут є така і вставка, вона з отворами в дні, і можна вийняти, є піддон. І стакани для розсади 20 штук, 6 на 6 мм за 33,90. Вони йдуть без піддонів і з отворами на дні. Не все вам показала по 14 гривень. Редиска тут, до речі, йде із віконечком. Бачите, видно насіння, воно вже йде якесь оброблене. 200 насінин порахували. Такий огірок, теж вони, я так розумію, оброблені. 50 штук. Теж огірок. І це огірок. Але бачите, вони різних сортів. Це такий, це такий. Буряк опольський, вага 10 грамів. Так, це все огірочки. Редиска 200 насінин. Ця редиска така йде подовгуваста. Огірок, диня. Це вже ціна 6 гривень. Огірки, я так розумію, звідси, з цієї категорії. Кавун, петрушка, коріандр. І такі цікавинки з промгрупи. Салатник скляний об'ємом 500 мл. Він є скляний. І ціна 70 гривень. Зараз акційна. Турки для приготування кави. Об'єм 400 мл, ціна 129 гривень.
Є у двох кольорах. Так, салатник керамічний за 80 гривень. Так, це такі, знаєте, дитячі, я б сказала, із зображенням різних тваринок. Набір лієчок 30 гривень, 3 штуки. І є ситечко. Такий рушник підкладка із мікрофібри. Ціна 55 гривень. За 25 гривень набір форм для печива. Цікавинка в тому, що вони є деякі двохсторонні. Бачите, тут рівний контур, а тут йде такий хвилястий. По факту виходить 10 різних, тому що вони відрізняються діаметром. Так, це така сама. І є ще у вигляді зірочки. Цей формат вже йде односторонній. І ще є квіточки. Можна не лише печиво, а навіть гарніри формувати. Наприклад, для діток, щоб їм було цікавіше. Так, побачила я всього три варіанти. Дуже багато акційних пропозицій. Годинник настінний за 199 гривень. Штатив для смартфона 119, ліхтар акумуляторний 249. Такий набір для ванної кімнати, він йде скляний, ціна 179 гривень. І кольори є на вибір. Тут йде стакан, дозатор для рідкого мила і для твердого мила підставка. Ваза скляна висотою 18 см, така йде фігурна, за 100 гривень. Викрутка з набором біт і головок. 23 предмети за 269 гривень. Підставка тримач для смартфона. Такі лайки. До речі, ви мені ставите вподобайки чи ні? Обов'язково ставте, якщо вам подобаються мої відео. Це допоможе контенту розвиватися, щоб більше побачило глядачів, обов'язково залишайте зворотній зв'язок. Пишіть категорії, які б вам цікаво було подивитися. Обов'язково візьму до уваги. Лампа LED настільна. Така вона, бачите, гнучка йде. Ціна 169. Викрутка акумулятора з набором інструментів 524. Набір наліпок захисних для меблів. Вони є різного діаметру, можна на ніжки стільців приклеювати, чи будь-де, навіть на ручку, я думаю, якщо, наприклад, об стінку вбивається, можна приклеїти. Ціна за набір 50 гривень. LED-лампа люстра світлодіодна, ось така, ціна 100 гривень. А є ось такий варіант, теж розкладається, ціна 78. З акційного ще є освіжувач повітря для автомобіля.
Є різні аромати: лаванда, морська свіжість, апельсин, ціна 50 гривень. Такий набір для тваринки, повідець та шлея. Зараз акційна ціна 60 гривень. За 25 гривень тримачі. Вони йдуть не лише для кабелів, але, бачите, можна і рослинку причепити, і будь-які дрібнички. Розкупили в нас їх в наборі, всього йде 7 штук. Так, це є ліхтарик налобний, теж гарна ціна 48 гривень. Освіжувачі повітря автомобільні. Ціна 35 гривень. Такий набір кліпсів для рушників. В наборі 5 штук, ціна 25 гривень. Є як і кольорові, так і одного кольору. Бачите, тут поєднання кольорів, а можна окремо якийсь колір вибрати. Стрічка липка, двохстороння, багаторазова. Ціна 70 гривень. Акційна ціна зараз на свічки ароматизовані декоративні 249 гривень. Я думала спочатку, що це є куля ялинкова, але це є свічка ароматизована. І вони є такі, як скляні. Бачите, в різних кольорах. Свічка ароматизована, такий варіант за 85 гривень. Теж кольори є в асортименті. По 12 гривень такі браслети світловідбиваючі. Досить яскраві, вони самі закручуються. Якщо отак їх проламати, бачите, вони закручуються. Можна причепити на рюкзак, чи на руку, чи на ногу, чи навіть на велосипед. Ось. Устілки, вони йдуть універсальні, можна собі відредагувати довжину. Ціна 25 гривень. Подушка декоративна, плетений м'яч. Кольори є в асортименті. Також є цікава канцелярія, набір акварельних фарб, аж 36 кольорів. І цікавий пензлик, в нього набирається водичка і ним малюєте. Ціна 124 гривні. Набір фломастерів. Такий варіант 222 гривні за 24 кольори. І вони йдуть двохсторонні, зручно, що є контейнер. Так, набір фломастерів 18 кольорів за 90 гривень. Набір кольорових олівців 24 кольори за 100 гривень. Гарні знижки, набір маркерів маленьких 32 гривні, 6 кольорів. Такі міні-маркери. Ціна 55 гривень. Набір акварельних олівців 18 штук, 100 гривень.
Такий набір для творчості 19 предметів за 119 гривень. Цей набір для творчості. Ціна 169. Пазли Гаррі Поттер. Хто полюбляє, звертайте увагу, є зі знижкою зараз вони по 100 гривень. Набір для творчості скретч розмальовка за 80 гривень. Будильник дзеркальний 199. Лампа-нічник за 90 гривень. Клей олівчиком 5 гривень. Набір стікерів для нотатків 22 гривні. Такий набір двохсторонніх фломастерів 65. Лупа збільшуюча за 30 гривень. Набір тіста для ліплення 16 стіків плюс 2 бонусних. Ціна 60 гривень та 50 копійок. Набір канцелярії 100 штук за 52 гривні. Є чорно-білий, блакитний та салатовий варіант. Блокнот магніт 30 аркушів за 20 гривень. Так, а де він? Хто бачить, бо я не бачу такого блокнотика. Такий варіант за 40 гривень на спружинці. Сама обкладинка у 3D-ефекті. Стрічка клейка, люмінесцентна, вона світиться уночі за 20 гривень. Набір магнітних закладок. Ось вони. 14,90. Набір кольорових хайлайтерів 60 гривень. А ось блокнотик. Це магнітний блокнот на холодильник. До речі, дуже класна штука. Занотовувати собі якийсь список покупок. Потім тільки аркуш відриваєте і все, і список готовий. Ціна 20 гривень. Такий набір кольорових гелевих ручок «Пиши, стирай». Ціна 70 гривень. Я ще не зустрічала кольорових «Пиши, стирай». А ви бачили такі? Так, це є клей олівець, але, на жаль, цінничка не бачу. Магніти, ручки, чинка з гумкою. Так, це є ось цей варіант за 30 гривень. Такі собачки милі. Ручка боксер, оце взагалі прикол. <laughs> І писати, і бавитись можна, боксувати. Є у вигляді різних тваринок.
За 43 гривні. Ручка кулькова із декором 35. Я так розумію, це ось такий варіант. Так, по коду. Там, мабуть, ще щось було всередині в ротику. Ручка сквіш. Це ось ті, що можна їх жмякати, жмакати. Є ще хвіст русалки і ріг єдинорога. Такий варіант. Набір маркерів 4 в одному за 30 гривень. Нема. А, може це? А може це? Угу, це ось ці маркери. Вони ось так розкладаються. Оп, і такі виходять міні-маркери. Бачите, 4 в одному. Так, ручка пише стирай. Це ось така за 23 гривні. Теж вона така тематика єдинорога. Ще щось є інше. І, власне, все.